Привіт! Сьогодні ми з моєю колегою Вікторією записали для вас відео, як створити блонд на такому відросшому корінні.
Привіт! Маємо натуральну базу десять сантиметрів шостого рівня глибини тону та смугу вісім три один сантиметр. Також ми маємо знебарвлені кінці з легким попереднім тонуванням. Фарбування ми розпочинаємо з кислотної змивки.
Після кислотного змивання ми перейшли до знебарвлення волосся. Для того, щоб знебарвлювати таку довжину волосся, кожне пасмо було ізольовано у фольгу. Суміш також була різних пропорцій та працювали ми на різних окисниках. На коріння один сантиметр ми наносили пудру на трьох відсотках в пропорції змішування один до трьох. На середню частину по полотну ми наносили пудру на чотири з половиною відсотки окисника, також пропорція змішування один до трьох. І на полосу вісім три ми наносили пудру з окисником півтора відсотки, також один до трьох пропорція змішування. Час витримки сорок п'ять хвилин.
Після цього відкриваємо кожне пасмо та стягуємо відпрацьовану суміш на кінчики, щоб м'яко дочистити від залишку пігментів. Суміш витримуємо п'ятнадцять хвилин.
Після того, як ми досягли рівномірного кольору, знебарвлюючу суміш змиваємо шампунем. А на волосся наносимо глибоку реконструкцію на п'ятнадцять хвилин в термошапку. Це необхідно для відновлення структури волосся по всій довжині перед тонуванням.
Реконструкцію змиваємо теплою водою, рушником прибираємо вологу та переходимо до тонування. Тонування виконуємо напівперманентним гелевим фарбником.
На коріння наносимо відтінок на один тон темніше, для того, щоб придати глибини кольору. По довжині відтінок більш прозорий. Спочатку на коріння ми наносимо відтінок сім, дев'ять, тринадцять плюс сім, дев'ять, дванадцять в пропорції змішування два до одного плюс півтора відсотковий окисник в пропорції змішування один до двох. На довжину ми наносили вісім, десять, тринадцять плюс вісім, десять, дванадцять, два до одного плюс півтора відсотковий окисник в пропорції змішування один до двох. Час витримки п'ятнадцять хвилин.
Після змиваємо шампунем нейтралізатором кольору, наносимо заключну реконструкцію. Після реконструкції наносимо термозахист та виконуємо укладання.
В роботі ми використовували такі бренди: Four Reasons для фарбування, Доктор Сорбі та Брайан для реконструкції волосся.
Якщо тобі сподобалася ця інформація, то підписуйся на наш аккаунт та став лайк.